Добрий день, шановні восьмикласники. Тема нашого уроку перевіряємо свої досягнення. Мистецтво змиває з душі пил буденності. Це вислів великого художника Пабло Пікассо. Сьогодні ми з вами попрацюємо і узагальнимо свої знання. Так, приготували аркуші і починаємо давати відповіді на питання. Записуємо питання номер 1. Назвіть стилі мистецтва, поширені в давній час і в епоху середньовіччя. Всі відповіді є в конспектах і в відеоуроках попередніх. Ви ставите цифру 1, ставите на паузу, читаєте питання і записуєте відповідь. Далі. Цифра 2. Друге питання. Наведіть приклади синтезу мистецтв у культурі античності, середньовіччя та відродження. Третє. Як у давнину називали мандрівних музикантів і акторів у країнах Європи? Четверте. Назвіть зображені музичні інструменти, епоху їх поширення. Пишете цифра 4, 1 з дужечкою відповідь, 2 з дужечкою і 3. Тобто на четверте питання у вас буде 3 відповіді. П'яте. Назвіть зображені музичні інструменти, епоху їх поширення. Теж буде п'ята цифра 1, 2 і 3. Три відповіді. Шосте. Що зображено на цих ілюстраціях? Два буде дві відповіді. Перше і друге. Питання номер 7. Що зображено на ілюстраціях? Питання 1 з дужечкою відповідь буде і 2 з дужечкою на це питання. Восьме. Оберіть один із творів мистецтва минулих епох. Схарактеризуйте його стиль. Написати розгорнуто декілька речень. Зараз виконуємо гімнастику для очей, для того, щоб ви трішки відпочили.
Продовжуємо урок узагальнення знань і завдання номер 9. Напередодні новорічних свят загадайте бажання та заспівайте разом з друзями новорічні пісні. Новорічні пісні, які ми розучуємо до новорічних свят, будуть в описі до цього відео посилання, тому декілька разів проспівайте їх. І десяте завдання. Влаштуйте разом із друзями танцювальний флешмоб під музику відомих новорічних пісень. Повторюйте рухи один одного та вигадуйте свої і передавайте естафету іншим. Можна з членами родини, можна з однокласниками, з друзями або братиком і сестричкою. Зробити такий флешмоб, включити новорічну танцювальну музику. Спочатку один показує рухи, а другий повторює, а потім помінялися ролями. Ну і на цьому урок добігає свого кінця. Я хочу, щоб ви обрали емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А ще хочу сказати вам, що чекаю обов'язково письмові відповіді на тестові завдання, які будуть в завданнях на сайті школи. Треба правильну відповідь обвести кружечком. І чекаю фото на свій вайбер. До побачення, до наступних зустрічей!